Доброго дня! У мене для вас коротенька новина. Під відео знаходяться номери телефонів, це Viber та Telegram. Для чого я залишила? Коли ви починаєте навчатися по курсу олівцем або лише збираєтесь навчатися, ви можете, я вам даю таку можливість, ви можете мені писати на номер телефону. Дивіться, ви пройшли перший урок, да? Взагалі все зрозуміло, ясно і понятно. Але сфотографуйте малюнок і можете відправити мені, я вам точно скажу, чи все правильно, чи ні. Тому що бувають такі моменти, коли а, вони збираються, ці помилки, комом з таким, і потім виливаються великі проблеми в наступних малюнках. А поки, навіть коли, якщо вам здається, що урок ви виконали правильно, все легко і зрозуміло, все одно знайдуться якісь малесенькі помилки, які краще на ранній стадії, на ранньому етапі їх прибрати. Тому я вам даю таку можливість. Це безкоштовно. Ви просто можете мені писати, і я з радістю вас проконсультую. Відео загружаю я не кожного дня, я можу за один день декілька відео загрузити, можу тиждень жодного відео, як минулого тижня було. Тому курс він поповнюється поступово, і ви можете писати. Можете, ви малюєте, дивитеся відео і можете мені писати, відправляти свої малюнки. Таким чином буде більш якісне навчання. Тому я рада, що ви навчаєтеся зі мною, і чекаю ваших малюнків. Все, до побачення. Не забудьте підписатися, хто не підписаний, і починайте навчання. До побачення!